Друзі, роботи по лоджії на цоколі завершені. Приймайте. Роботи по цій лоджії виконували в три етапи. На першому зробили металеву конструкцію, розширили цю лоджію. Як бачите, тут зараз широке підвіконня, розширення на тридцять п'ять сантиметрів. Зробили основу підлоги, яка вирівняла рівні підлоги між двома, між кімнатою і кухнею. Є два балконні блоки, і потрібно було підійти цією підлогою в рівень. Почекали десь тиждень, поки виробник металопластикових вікон зробив нам замовлення. І за розмірами вже цього пройому замовили вікна, встановили через тиждень, перейшли до внутрішніх робіт. Додатково тут була зроблена зовнішня гідроізоляція силами промислових альпіністів, тому що ці проекти будинків має, мають свої особливості. Тут є бетонні е, такі виступи, я показував це в сторіс, можливо, хтось бачив. Ну і на третьому етапі, на етапі внутрішніх робіт, ми перейшли до утеплення і виконання чистових робіт. Чистові роботи облицювання виконувались ламінатом. Як я і казав спочатку, це приміщення готувалося як житлова зона. Тут можна проводити багато часу, у нас є таке стильове класне крісло. Ця зона має підігрів, вона має двокамерні енергозберігаючі склопакети, тобто вона підготовлена до того, щоб її можна було круглий рік використовувати. Чим робили утеплення? Утеплення робили по всьому контуру, тобто стеля, підлога, зовнішні стіни під вікном і ліва-права стінка екструдованим пінополістиролом п'ятдесят міліметрів і тридцять міліметрів, не всюди влізло п'ятдесят, тому ставили десь тридцятку. Додатково ставили мембрану, вона є і парозахистом, хоча не, це не головна її функція, бо екструдований пінополістирол він не накопичує пар. А, мабуть, головна її функція – це додатковий вітрозахист, щоб не було там мікропотягів. Підлога ось один рівень балконних дверей, це другий рівень, як бачите, вийшли в одну висоту майже. Стіна така ніби випалене дерево, а стеля також дерево, але Просто така приємна текстура, ніби під фарбою. Керування теплою підлогою робиться завдяки ось такому нескладному пристрою. Він має тач-сенсор, можна виставити температуру повітря і температуру підлоги. Тобто в нього є два датчики. Також він може керуватися віддалено. Дуже важливою функцією є те, що можна з легкістю зняти цей ламінат і замінити плівку. Тобто, якщо плінтусом обійти все це, потім його відкинути, якщо щось сталося, не дай Боже, її легко замінити, на відміну від тієї ж кабельної, кабельного підігріву, який вкладається в стяжку, наприклад. Потужність такої плівки десь двісті п'ятдесят — триста ват на квадратний метр. Це доволі небагато, тобто десь одним кіловатом можна обігріти стандартний балкон. До того ж, вмикається вона не весь час працює, а вмикається тільки по датчику температурному, тобто ви виставляєте, наприклад, двадцять градусів на підлозі, і вона буде підтримувати ці двадцять градусів. Це зручно, якщо ви, наприклад, хочете кудись поїхати, а тепла підлога має підтримувати цю температуру самостійно. Додали тут стельову сушарку. Керується вона завдяки тому, що оці пазли виймаються, переставляються, і ось ці прутики опускаються нижче, щоб повісити білизну. Сильно важке прання вісити не можна, але півтора кілограми на одну цю палицю вішати можна. Тобто щось, якщо потрібно важке повісити, опускаєте відразу п'ять. З ламінатом вийшло дуже дійсно красиво, акуратно. Дуже я задоволений кутами, бо ніяких стартових елементів, внутрішніх кутів тут нема. І вийшло дуже рівнесенько, як бачите, тут комаха не пролізе. Ну, якщо підходити так з розумом, організовано, то такі проєкти закриваються за два тижні зазвичай. Десь день-два підготовка до скління, потім тиждень чекаємо на вікна і днів п'ять встановлення вікон і внутрішні роботи. Тут трошки затягнули, бо замовляли ламінат, його не було в наявності і два тижні чекали, поки його з Бельгії нам привезуть. Але я вважаю, що ну, тут не просто так чекали. Дійсно, результат він надзвичайний. Я не знаю, як камера, і вона його передала вам, але вживу це виглядає дуже, дуже стильно і цікаво. Дякую нашій замовниці Марині, що вона нам довірилась, що ми втілили ще одну мрію в життя. Звичайно ж, завдяки нашим героям Зе Се У, які дозволяють нам жити і мріяти, і мріяти, і втілювати наші мрії. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо підбору кольору та якості та взагалі результату того, що ви бачите, цього ремонту. Буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Дякую, що подивились. До побачення.